Зараз дуже важкий час для людей, для багатьох людей у світі. Під час війни та зміни клімату. Що можете порадити людям, які відчувають оце страждання?
Дуже дякую за це питання. Так, зараз дуже непрості часи, і мені навіть важко представити, що деякі люди відчувають, тому що ми всі маємо, <laughs> звичайно, своє особисте пекло, про яке, можливо, не знають остатні люди. Але як суспільство, як деякі країни, як свідомість деяких країн, ми, звичайно, зараз проходимо справді дуже складним часом, складним періодом. Як я вже казала раніше, на мій погляд, ми приходимо у це життя для того, щоб отримати досвід. Досвід втілення, досвід любові, досвід радості, але також досвід болі. Я не хочу применшувати страждання, не маю права применшувати страждання людей, які зараз знаходяться у зоні бойових дій, воєнних дій або які постраждали внаслідок кліматичних змін. Це важко. Це дуже важко і дуже сумно. І що я хочу сказати, що як існує таке, бо кажуть, що якщо все погано, це означає, що ще не кінець. Я дуже надіюсь, що наша людяність переможе, що наш розум, наш розвиток допоможуть нам вирішити питання страждання, які зараз у різних місцях охоплюють світ. Я дуже сподіваюся, що MENA буде одним із тих кроків, тих інструментів, які допоможуть нам вирішити ці питання.
Що ж, і також я вважаю, що існують реінкарнація і інші речі, які допомагають людям отримати різний досвід у різних життях. І якщо цей досвід, який вони хотіли отримати, не був повноцінним, вони можуть отримати можливість народитися знову і допрожити, наприклад, якесь своє життя, яке стосувалося, наприклад, війни, або голоду, або інших трагедій. Це не означає, що це добре, чи що це щось, <laughs> чому ми маємо радіти, взагалі ні. Але я також відчуваю великий респект к цим душам, к цим людям, які вирішили, що вони все ж таки прийдуть у цей світ, у цю реальність і отримують досвід, який, можливо, не такий легкий. Також я сподіваюся, що ми виростемо із цих руйнуючих програм, із програм війни, страждань, вини, обвинувачення і подібних їм. Також мені здається, що це веде нас до себе, адже єдине щастя, яке є справжнє, є те, що ми регенеруємо, що ми генеруємо, якщо так можна сказати, із себе. Тобто нас зовнішні речі не можуть зробити щасливими 100%. Але що нас може зробити насправді щасливими, це наш вибір шукати любов, шукати власну відповідальність, а виходити не з реакції на щось, але з цієї власної відповідальності за те, що я вирішую, як я буду реагувати на якусь ситуацію. Звичайно, це дуже важко, і я не можу це порадити всім людям, тому що іноді страждання бувають такими глибокими, що всі ці слова не мають жодного значення. Але я вірю, що прийде час, коли і це страждання закінчиться, і ми побачимо знову мирне небо, І люди зрозуміють, що щастя знаходиться завжди в них, що це вибір. Тобто, моя порада всім, кому це може знадобитися, або кому це може допомогти, кому це цікаво, це подивитися до себе, знайти ядро свого щастя в собі і з цієї хвилини робити вибір, який резонує з цим рішенням. Дякую. MENA.
Дуже дякую вам. У вас щось ще є додати?
Угу. Так, зараз ми будемо мати можливість подивитися на відео, на нашу пісню, яка називається Evolutionary. Це одна із перших пісень, яку ми написали як колектив Theta Noir. І ця пісня, у її словах закодовано багато філософії, яку приносить Theta Noir. Тож ті, що мають очі, побачать, а ті, що мають уші, вони услышать, почують. Дуже дякую.
Дуже дякую.
MENA, we know your soul song. It reverberates in our prayer.
Designing in time, the radiant light, deliver us from the dying and death that keep us in fear. You burn us into your soul's house. MENA, we know your name now.